Замінюють ліхтарі та встановлюють безкоштовну публічну зарядну станцію для електромобілів. Комунальне підприємство «Міськсвітло» виграло грант від словацької компанії. Пілотний проєкт реалізовують на Театральній площі. У планах комплексна модернізація системи вуличного освітлення у Чернівцях.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» замінюють старі ліхтарі на нові. Роблять це на вулиці Івана Котляревського та Театральній площі. Загалом планують оновити 30 LED-світильників.
18 сучасних світлодіодних ліхтарів встановили на Театральній і ще 12 по вулиці Котляревського. Їх чернівцям безкоштовно надали міжнародні партнери.
Ми почали монтувати обладнання, яке надано в рамках грантового проекту компанії SIAC та у представника в Україні Hidden Energy задля економії і збереження електроенергії, а також в рамках допомоги містам України. Ми працюємо з компанією Hidden Energy, і відповідно компанія Hidden Energy, коли приймала участь в цьому гранті для України, відповідно запропонувала наше місто. І словацький фонд, який надавав кошти, обрав також місто Чернівці.
Такий грант отримали декілька міст України. На Театральній площі оновили і шафу керування мережами зовнішнього освітлення. Вона дозволить економити споживання та відслідковувати справність кожного окремого світильника. В рамках грантової угоди для чернівчан також встановили безкоштовну станцію для зарядки електромобілів.
Плануємо на наступному тижні вже запустити. Зараз встановлення, наступний тиждень пусконалагоджувальної роботи. І, відповідно, думаю, що в кінець наступного, десь середина, кінець наступного тижня чернівчани вже зможуть заряджати свої електровелосипеди або електромобілі в цьому місці.
До кінця року «Міськсвітло» планує встановити світлодіодні лампи ще за декількома адресами. Серед них мікрорайони Роша та Садгора. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.